Напередодні найулюбленішого дитячого свята Дня Святого Миколая до обласного центру соціальної реабілітації дітей, який вже багато років працює в нашому місті, завітали почесні гості. Та не одні, а з подарунками до свята та різноманітними корисними цікавинками.
Сьогодні ми вітаємо дітей з святом Святого Миколая. Привезли їм тематичні подарунки. Спільно з організацією ЮНІСЕФ ми проводимо цей захід. Сьогодні ми говоримо на теми вибухонебезпечних предметів. Також ми будемо розмовляти на теми пожежної безпеки та сигналу повітряної тривоги. Як діяти, що робити, куди спускатися, як берегти себе в таких випадках.
Сьогодні ми насамперед приїхали до діток привітати їх із святами. Також стартувала кампанія «16 днів проти насильства». В рамках цієї кампанії ми відвідуємо різного роду установи, заклади, де проводимо різного роду заняття. Сьогодні у нас планується проведення арт-терапії з дітками. Наші психологи з ними трішки помалюють. Ми їм привезли цікаві іграшки. Вони матимуть змогу їх власноручно розмалювати та прикрасити ними новорічну ялинку.
Директор центру розповідає, що їхня організація давно співпрацює із представниками ЮНІСЕФ, із Державною службою надзвичайних ситуацій, адже діти в центрі регулярно змінюються. І вся інформація, яку доносять до вихованців закладу, завжди залишається актуальною.
Представники ЮНІСЕФ не перший раз у нас. Вони вже нам надали для нашого укриття ліжки, матраси. І зараз вже діткам є де, ну, тобто поночі вже не треба туди-назад їх ганяти, вони можуть відпочивати у безпечному місці. А ДСНС, ми завжди з ними працюємо, вони до нас приходять, поки, ну, проводять свої мероприятия, показують, як тушити вогонь, які предмети будуть небезпечні.
На жаль, реалії сьогодення такі, що в переддень свята гості дарують не тільки подарунки, а перш за все доносять до дітей дуже важливу інформацію, що стосується військових реалій.
Якщо, наприклад, немає укриття, куди ви будете спускатися? Що будете робити?
Дві стінки.
Дві стінки. Правильно. Правило двох стін. Воно досить гарно рятує людей, тому що зазвичай ворогом використовують снаряди фугасної дії. Тобто при потраплянні в будинок, наприклад, при потраплянні в якусь стіну, він вибухає. Тобто перша перешкода – це він починає вибухати. Далі летить шквал осколків, шквал уламків, залізобетона і летить, вдаряється в цю другу стіну. І друга стіна вже рятує людей. І, звичайно, що будь-яка виямка, заглиблення, а якщо почули вибухи, будь-яке заглиблення, що все, що нижче уровня землі, це все безпечніше, ніж знаходитись просто стояти на вулиці.
Під час святково-пізнавального заходу вихованці реабілітаційного центру також позаймалися з психологами, отримали в подарунок солодощі та планшети з зошитами, розмальовками, коміксами і наклейками. А також розмалювали ялинкові кульки, якими потім і прикрасили ялинку.
Флаг України, а поверху сніжинки там з однієї сторони, а з другої герб.
На ялинку якусь і хатину.
Загалом хлопчики та дівчатка від 3 до 18 років, які зараз в реабілітаційному центрі перебуває близько 40, отримали від спілкування з гостями масу корисної інформації і позитивних емоцій. І хоч переддень Святого Миколая видався не таким безтурботним, яким би міг бути, кожен з дітей вірить у те, що добрий чарівник зробить так, що все буде добре, а у кожного з цих маленьких українців збудеться найзаповітніша мрія.